Комісії від 10 грудня 2024 року. У нас 14:03. Починаємо засідання. У нас на засіданні винесено всього-навсього два питання.
Так.
Анатоліївна, будь ласка, зачитайте.
Нам прийшла опять інша
Добрий день.
Добрий день.
дотація із обласної Житомирської адміністрації. Це на амбулаторію. Це інша дотація в сумі 5135 гривень 13 копійок. Це на амбулаторію, на електроенергію, відшкодування. Тому ми їх.
Це за наших внутрішніх переселенців.
Да, це за липень місяць. Це ще тільки за липень місяць прийшли ці кошти.
Це не просто так.
Тому ми їх приймаємо, збільшуємо доходну частину і видаткова частина також збільшується на медицину на 21,13, на електроенергію ці кошти. І зменшуються доходи загального фонду згідно повідомлення Департаменту міжбюджетних відносин номер 69 від 28.11.24 року, код доходу 410 333, це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Це в сумі мінус 144 тисячі 200.
Це те, що ми повинні повернути з 300, з 300 тисяч.
Це, да, це ми повертаємо, виходить, кошти на харчування. Нам виділялася субвенція на харчування початкових класів, так як вона не використовувалася, в нас використання не було, ці кошти їх забирають. Залишилося в нас кошти кошторисні призначені на жовтень і кусочок на листопаді. Використання, так як школи мене ліцей запевнили, буде в грудні місяці. Одна і друга школа будуть харчуватися у грудні. Ось десь мають вже принести договора, ну, зареєструється і буде проплачуватися. Тому по Калу-Вишевицькому ліцеї знімається сума 96 тисяч 133 з продуктів харчування, по Іршанському ліцеї 48 тисяч 67 гривень. Разом 144 200. Все, оце такі питання. Це якби нам треба кінець року, вони чого робимо раніше, тому що кошти, які в нас є, і ми їх не використовуємо, а держава зараз робить перерозподіл цих субвенцій, не вистачає якійсь громаді, а в нас ці кошти якби є, і ми їх не використовуємо.
Наче висять лишні.
Да, використовуємо. Тому вони забирають ці кошти, і їм треба зробити перерозподіл на ті громади, які дійсно потребують ці кошти. Тому вони знімаються, їх треба раніше одну прийняти субвенцію, а другу зняти.
Більш таких немає. І є в нас, щоб обговорити зразу військовим, ми закладали кошти 100 тисяч, закидали якби туди, щоб до кінця, да, щоб до кінця грудня нам хватило.
Да. Це на останній сесії біля не було.
Поступило скільки?
Три заяви.
Три заяви. Зачитай, Ольга Миколаївна.
Одна заява Овсієнко Сергій Володимирович, село Веприн поступила. Прошу надати мені матеріальну допомогу на оздоровлення у зв'язку з отриманими травмами при виконанні бойового завдання. Да.
Овсієнку Сергію була
Ми надавали допомогу Сергію.
У листопаді минулого року була надана допомога.
надана у 23-го року була надана ця матеріальна допомога.
Да. Друга заява поступила від Плетньова Дмитра Володимировича. Прошу надати матеріальну допомогу на лікування та оздоровлення в зв'язку з погіршенням стану здоров'я при виконанні службових обов'язків.
Ну, кажуть, що він лежить у госпіталі.
Так, і третя заява Козленко Ігор Миколайович. Прошу надати матеріальну допомогу на лікування та оздоровлення в зв'язку з погіршенням стану здоров'я при виконанні службових обов'язків. Такі ще.
Я вважаю, що їх треба задовольнити. Але за Овсієнка ми надавали допомогу. Я розумію, що це мій односельчанин. Ми надавали одноразову допомогу.
Ну, зараз
За Козленко ніколи не подавав. За Плетньова ми тоді голосували, відхилили.
Да.
А сьогодні він лежить в госпіталі, як то кажуть, контузія — це не що, а це інсульт.
Да.
Якщо ніщо, то хай йдуть і почувствують оте ніщо. Я за це, за Овсієнка виносимо за скобки на голосування всім депутатам.
Ну, а Овсієнко?
Я не буду за це оспарювати. Я розумію, така ситуація, його протез, у нього все, може, там є борги за протез. Якщо треба, до Юрковська поможе, зарплату получить. Я витримаю це. А за Козленка і за Плетньова треба допомогти, бо хлопці лежать в госпіталях. В одного контузія, в другого інсульт.
Просто дивіться, якщо ми приймали програму одноразової допомоги цієї, так?
Да, да. Ні,
І якщо по другому разу ми дамо, то зараз буде очередь, розумієте?
ні, то я розумію, Наталія.
А я, ну, дивіться, а ми приймали, ну, от одноразово, це на пожиттєве одноразово ми приймали. Тобто людина може до кінця свого життя тільки один раз, да, звернутися.
Да, да. Да, да, да.
Там не обговорено було.
Там не
Ну,
Ні, тому, дивіться, у нас, ні, так то я запитую, це вже якби йде другий прецедент, який, ну, якби пов'язаний з тим, що ми обговорювали на Ірші, коли там ось людина загинула, і ось це вже було, і ми
написано пожиттєво.
Да, да, да.
їй таки не дали. А зараз ось пройшов рік пройшов, людина із складним протезом, правильно, Оксана Константиновна?
да,
Там
Да, да, складний, да, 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 да.
ампутація там.
достатньо серйозно. Я вважаю, що треба надати з громади ці кошти.
Ну, подивимося доходи, хто як платить і хто як буде це.
Я вважаю, що це треба робити.
Я розумію, я розумію.
Цю програму коли робили,
Тоді треба внести зміни в неї.
Я розумію, але ми надавали своїх доходів.
Написано повторне, наче виноситься на цей,
Да, я от хочу сказати,
Константинівна, дивіться, цю програму, як оце, ну, робили, я її робила, ось Петрівна перевіряла, що, ну, щоб його все ж було як положено. То в ній я строчечку прописала, що повторно надається в разі тяжких случаїв і вирішується радою.
О, ну то і все.
Там є така так що тут таке діло. Як вирішено
Прийміть
Тоді виносити на ну, те, щоб людині заплатити.
радою, То треба виносити на голосування.
Ну і для того, щоб, ну, як сам я розумію, що ви якби зі свої зарплати і все інше, але ну да, ви там працюєте, але ну це неправильно. Для того є у нас об'єднана територіальна громада, для того ми в неї збираємо податки і платимо.
Ну, подивимося доходи. Ну да.
Тоді нас громади не буде. Оксана Константинівна.
Побачимо. Ні, то я знаю, що в нас не буде громади, хто над цим працює.
Правильно.
Я розумію все.
Давайте тоді
Да.
Ще в мене є лист
виносити, як положено.
Так.
прохання від дитячого садочка. У зв'язку з постійним відключенням електроенергії, що впливає на роботу ЗДО, а саме відсутністю електроенергії на харчоблоці, відсутністю роботи твердопаливного котла та відсутністю світла в укритті під час повітряних тривог, прошу виділити паливо для генератора в кількості 200 літрів. Та
Ні, це буде на...
А який це садок?
Ні, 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 ні.
Вепринський.
Ні, ні, це буде на слідущу комісію.
Буде не на цю
Це треба зробити.
На бюджет.
Я просила, дуже просила, щоб нарешті вже хтось тут схаменувся і поїхав і все провірив. Бо ви не думаєте, що Люковська поїде, буде з усіма вже об'їдатися так, що мені будуть скоро гранати в хату летіти. У вас є тут робочі місця, у вас є свої посадові інструкції, будь ласка, ви їх виконуйте, поїдьте. У нас буде 12 числа, 13-го ми плануємо першу бюджетну комісію на 25 год. Я чекаю осюди акти, я чекаю сюди снімки, оце жива інформація, це саме головне. Хто що був, де був, скільки діток, скільки посадових ставок там хто отримує, от сюди. Просто сюди. А потім будемо ми все вирішувати. Я розумію, можна написати дуже багато. Дуже багато. Але я вас прошу всіх, не забувайте, що йде війна. Що хлопці там за 20 тисяч лежать в окопах. Грязні, мокрі. Я не хочу сказати інше слово. От так. За наших хлопців я за Плетньова, він подавав, він сьогодні лежить у цьому, він з 14-го року воює, він написав тому на той раз на бюджетну комісію, ми відхилили. Сьогодні в нього це. Не можна казати, що контузія – це не хвороба, це хвороба, це інсульт. Якщо хто доглядає інсультника, то те знає. За Плетньова, за Козленко, да. А за Овсієнка виносимо на це. Побачимо доходи, побачимо. Я розумію, теж Марина Олександровна з Веприна.
Я розумію, де я там живу, я там хожу кожного дня. Я розумію. Я поговорю, якщо треба, я закрию свою зарплату.
Ні, Оксана Костянтинівна, це неправильно. Я проти, щоб ви закривали своєю зарплатою.
Ну, якщо закрийте своєю.
Для того, ні, ніхто не своє, для того є бюджет, давайте.
Немає його в бюджеті, там Марина Олександровна, там дирка.
Є. Ні, ну, Оксана Костянтинівна, ну це неправильно. Да виносьте, будь ласка, на сесію тоді це питання.
Ну, я вам дам на слідуючий раз, як заступнику, я вам дам головування на слідуючій сесії.
Є положення, є положення. Добре, ні, я вам просто, я не за слідуючу сесію головування, я вас прошу, ось ми говоримо зараз по букві закону, є положення, де сказано, що одноразово, да?
Є, є. Одноразово Овсієнку Сергію Володимировичу було надано.
Є. Ні, ну ми ж ще, ні, ми ще тут можна дослухати.
Ну.
Потім, якщо є складні випадки, вони виносяться на сесію. Значить, сьогодні ми на бюджетній комісії, де є кворум, голосуємо за те, щоб це питання винести на засідання позачергової сесії.
Да. За два питання, да, да, будь ласка, да, будь ласка, да.
Ну ось так, да, Оксана Костянтинівна? А не так, що ви говорите, я заплачу свої зарплати, я буду дивитися.
Да, конечно.
Ну це не підхід до засідання бюджетної комісії.
Ну, правда, Людмила Анатоліївна сказала, чи Лена?
Ну ви згодні?
Я вже забуваюся це.
Та Константинівна сказала, що да.
Що всі пойдуть, що всі пойдуть. Всі пойдуть, хлопці. Сьогодні ранення, сьогодні
Виносить.
Ну да, давайте тоді будемо переформатовувати бюджет по-іншому, будемо дивитися, але не платити, не платити, да.
поховання, сьогодні все. Нічого, у нас буде два засідання, може й три засідання.
Може і три, але я не говорю, що питання оплати із своїх зарплат це нормально.
Да. Ні, для мене це нормально.
І просьба нас усіх нам явитися на ці засідання.
Може для кого? На всі засідання, да. Щоб опять не було
Щоб були люди, тому що
Дивіться, Константинівна, у мене
камні кидали інші.
не три чоловіка, а щоб були желательно всі.
питання є одне. Подарунки дітям.
Уже решено.
Без подарунків.
Вишевицький ліцей, Іршанський ліцей, а садочки таке, є інші депутати. Я купляю на Іршанський ліцей за свої зарплати.
Садочки теж просять кошти.
Інші спонсори допомагають на Вишевицький ліцей, а Вепринський садочок хай собі рішають.
Добре, дивіться, ну хоча б дітям тим, що все-таки безвісти зниклих і тих, що загинули.
Ні, там буде на Іршанському ліцеї, там буде куплено всім. А Вепринський садочок хай собі рішає, бо я ж не думала, що я самий хужий депутат у Веприні. Таке. Так, за те, що ми сьогодні обговорили, ще раз, Анатоліївна, прочитай.
У мене є одне питання.
А.
Чому 144 тисячі ми не використали на харчування?
Не було зареєстровано договорів по харчуванню.
Тобто діти цей період не харчувалися?
Да.
Вони зараз не харчуються.
І зараз не харчуються.
І ми просто віддали гроші.
Ні, я розумію, що ми АТМ, я питаю причину, чому вони були не використані.
Ми повинні повернути субвенцію, щоб не було у нас тут перевірок і нашу громаду не трясло.
Але в нас є нові договори, які ми реєструємо з грудня.
Да. Ні, ну в грудні
Ну, з грудня до.
Да.
сказано, що будуть уже заключаються, десь беруться, ну вже закупляється продукція, зараз принесуть договори і будуть листи на фінансування цих коштів.
Ну, це кожна школа, як у нас як окремо заключає кожна
Да, окремо, да.
Да.
школа, це окремий договір.
Да. В кожній школі є бухгалтер.
Воно те саме говорилося і в листопаді.
І ще в мене єдине питання, що я хочу внести до бюджету на 25 год. Я хочу внести питання про структуру апарату управління. А потім пойдемо по всіх остальних. Не ображайтеся на нас. Де я не появлюсь, де я не явлюсь, я, звісно, людина плохая, але чогось біжать до мене, як до того батюшки. І всі мені жалуються. Пожалуйста, в кожного свого закладу, в кожного свого відділу по одній людині скорочуйте і виносьте нам на 25 год. Скорочення апарату управління. Я пишу оце питання, я його піднімаю. Почнемо з апарату, тому що якщо ми почнемо десь інше, почнуть кусати. Давайте хай нас не кусають крепко. Почнемо з апарату. Кожен керівник знає, хто робить, хто не робить, як робить. Скорочуйтесь. Я вас просто прошу.
Ну, у мене осталася одна я, мене скорочують.
І підемо далі. Ну, побачимо.
А як же у вас відділ, якщо одна ви, так не може бути.
Ні, ну у мене фахівець соціальної роботи є, але це зовсім інший
Ну там два чоловіка, там
Ну там є
напрямок.
скорочується.
Раз. І при тому це декретне місце, людина чекаємо декрету місця людина.
інші, там є інші, там є інші, там є інші ці. Будь ласка, я піднімаю навіть це питання. Антона, зачитайте, я добавлю своє. І скорочення апарату управління. А потім пойдемо і по садочках, і кругом, щоб не було обідно нікому. Тому що йде війна, може, війна йде тільки в декого, що де служать, а в декого нема війни, таке. Не ображайтеся.
Тому приймаємо іншу дотацію з місцевого бюджету в сумі 5135,13 копійок. Збільшуємо видаткову частину, це медицина наша 21,13 на електроенергію в сумі 5135,13 копійок. І зменшуємо доходи загального фонду сільського бюджету по коду доходу 410 333, це субвенція з державного бюджету місцевим бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі мінус 144 тисячі 200.
Дякую.
Також це зменшується видаткова частина по КУ Вишевицькому ліцеї в сумі мінус 96 тисяч 133, по Іршанському ліцеї мінус 48 тисяч 67 гривень. Все.
Так. Згодні, не згодні? Ну, тоді голосуємо.
Ставте на голосування.
По перше питанню ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Значить, всі за. Так, друге питання, що я піднімаю по скороченню апарату управління на бюджет 25-го року. Хто за?
Це ви на завтра хочете винести?
Та ні.
Ні, не на завтра, на 25 рік, що як буде складатися бюджет, щоб вже врахували наші поправки.
Це на п'ятницю.
Хто за?
Щоб розглядати. То я не знаю, як правильно.
Три за. Хто проти?
Я теж за.
Розглянуть треба
Хто
Всі за.
по-любому.
проти?
Всі за.
Марина Олександровна.
Я за була.
А ви за, да?
Да.
Наче 4 за, проти 0, відсутні 0.
Ну, якщо розглядати, Константинівна, то тоді всіх.
Ні, ні.
Ні, то це ж усі, всі.
Ні, усіх заразом.
Спочатку, знаєте, як де
А то оце
Штатні будемо, ні,
куди не
розтягувати на рік, на
штатні будемо
появишся,
два.
розглядати всі зразу, не будемо там по
де куди не появишся,
Ні, воно так і так
отдельності.
чогось кусають апарат управління.
розглядатися буде.
Давайте почнемо з апарату управління
От перший апарат управління пішли далі всі.
і пошли далі всі.
Усі штати.
Але за одну сесію маю на увазі.
На бюджет 25-го року
За одну сесію.
Ні, звісно, що ні, так це ж на бюджет 25-го року.
починаємо скорочення апарату управління, а потім пойдемо по всіх. Хай буде там запас, якщо ми закладемо запас.
Я маю на увазі не через 3 місяці, не через півроку.
Ні, ні, це все в один
Ні, дивіться,
Бо потім 2 місяці
рік.
Вікторівна, якщо ми закладемо запас, то той запас пойде нашим хлопцям, ЗСУшникам, на ті поранення і, не дай Бог, не на поховання.
і то такі запас.
От і все.
Запас що?
Ми закладаємо, у нас уже і так, я казала, в тому році 4 мільйона дирка, в цьому році вже 6 мільйонів дирка, до ще ніхто не писав, у мене теж будинок культури тече. Я вже думаю, як його перекрити за свої кошти, щоб нікого не зачіпануть і бюджет нашої громади. Ну, я придумаю до весни, як його перекрити, тому що такий будинок культури кращого в громаді нема, як наш. І щоб він сьогодні затік і ота все впало, я не дозволю. Так що дякую всім присутнім. Засідання бюджетної комісії закрите. Сьогодні у нас 14:21. Да. А завтра буде сесія 11 числа. Тоді будемо на 13 на п'ятницю планувати перше засідання бюджетної комісії.
А є час орієнтовно.
Мене цікавить із цього засідання бюджетної комісії, щоб мені дівчата вибрали, Миколаївна, скільки нам на хлопців пішло. Мене цікавить дуже.
За 24 рік чи за всі?
За 24.
За 24 рік.
Четвертий.
Да, мене цікавить, тому що ми цю будемо суму піднімати як мінімум на 30%.
Там десь мільйон.
Та мільйон. А це тільки, тільки початок. Оце зараз воно пойде. Я чогось думала, що пойде 24 рік, а це пойде 25 рік.
Так що всім дякую присутнім. Я напишу в групі, чекаю всіх, всіх чекаю депутатів, бо депутати, знаєте, коли дзвонять мені серед ночі і розказують, і плачуться, мене свого хватає, вистачає. Так що всіх чекаю на 13 грудня.